І оці речі, які розривали українську політику, на щастя, у нас мають тенденцію до закінчення. Тому що нарешті в українському суспільстві ми чітко визначились, що ми робимо свій проєвропейський цивілізаційний вибір, ми йдемо в НАТО, у нас немає дискусій щодо другої державної мови. Ми розуміємо, що складається наш український макрокосм. Оце надзвичайно важливо, тому що це дає величезний шанс для наступних реформ. І от тепер, справді, нинішня влада завдяки суспільству отримала шанс. Шанс для реформ, якого теж, до речі, не було в жодної влади, навіть після помаранчевої революції. Такої шансу для реформ не було, тому що ми маємо конституційну проєвропейську більшість, ми маємо проєвропейського президента, ми маємо консенсус в суспільстві щодо необхідності реформ, навіть готовність терпіти якісь непопулярні заходи, бо ми розуміємо, що війна. Навіть війна – це теж фактор, який завжди сприяє реформам, тому що якщо ми подивимося на досвід інших суспільств, то дуже часто отакі от стреси, як зараз в Україні, вони призводили до того, що суспільство модернізовувалось, мобілізовувалось і виходило на набагато кращі результати. У влади зараз є потужний шанс для реформ. І, до речі, міжнародна спільнота це готова підтримати. Вони готові фінансувати наші реформи, тільки б ми їх почали. І ось тут основна інтрига для наступного року полягає в тому, наскільки влада зможе скористатися цим величезним, найпотужнішим шансом. І мені видається, що тут влада скористається десь по мінімуму. І цей мінімум буде лише в тій мірі, в якій необхідні будуть реформи для отримання зовнішнього фінансування. От ми ж розуміємо, що українська влада, вона залежить не лише від українських виборців, вона залежить від українських виборців, вона залежить від міжнародних кредитів і ще від декого.
Від міжнародних кредитів, міжнародної допомоги,
От ми вже про них говорили, я до них вернусь. І от, будучи залежними від зовнішнього кредитування, звичайно, українська влада робитиме мінімальні реформи. Звичайно, вона показуватиме світові якісь знаки, що тут ще якісь відбуваються зміни. От мені дуже сподобався останній візит Яценюка до Брюсселю, де йому дуже чітко сказали: будь ласка, з конкретикою наступного разу приїжджайте. От приїжджайте з конкретикою, планом реформ, з конкретними показниками.
термінами їхнього виконання.
Ви ж не написали це в програму дій уряду, хоча обіцяли, і не написали так конкретно в коаліційні угоди. Але ж нам це ж не треба розказувати. Наш, будь ласка, дуже конкретні речі напишіть, і під це ми вам дамо гроші.
І не вживайте слово «донорська».
<laughs> І от під це от реформи в цій мірі вони будуть робити. Я думаю, нікуди не дінуться. Але є ще третя група, від яких залежать українські політики, і це от те, що поставить максимум цих реформ, а це саме олігархічні групи. Тому що українські політики і всі 5 проєвропейських політичних партій, які створили олігархи, вони створили, це умовка, до речі, створили українські політики, це вони залежать дуже серйозно від різних олігархічних структур.
За Фрейдом.
І олігархічні структури, ну, вони мають ту властивість, це не просто великий бізнес, це той бізнес, який створює надприбутки на основі монополій і корупційних схем доступу до бюджету. І вони, звичайно, не зацікавлені в тому, щоб відбувалися якісь системні реформи. І тому великих реформ від такого формату парламенту, від нинішнього способу фінансування політичних партій, коли фінансуються вони не з бюджету, як в Європі, а фінансуються з кишені олігархів, отаких масштабних реформ через цю залежність від олігархічних кіл ми не отримаємо. Тому наступний рік буде дуже важким, тому що владі буде потрібно Показувати суспільству, що вона користується шанс, вона буде робити реформи, якісь мінімальні результати не будуть, але масштабних реформ не буде.
Хоч мінімальні результати.
Буде дуже багато протистояння щодо цього, дуже буде багато цікавих політичних конфігурацій всередині Верховної Ради, тому що, ну, нібито маємо конституційну більшість, але навіть всередині партії, які створили цю конституційну більшість, є своя внутрішня опозиція.
Пасьянс.
Там будуть свої поділи на владу і опозицію.